Ми вияснили, що народи будуть суджені, і знаємо, що більша частина їх буде знищена. Знищена бідами, катаклізмами і судом великої скорботи. Якщо точніше, шоста, сьома сурма, в якій міститься дублюючий фактор семи чаш. Всі, хто виживуть, будуть суджені перед престолом слави Христа, а подальша історія їхня уже розглянута. Сьогодні ми перейдемо до однієї персони, яка в Писанні виділена окремим чином як достойна суду. І ми спробуємо детально вияснити, хто вона і чому вона підлягає суду, і який саме суд буде здійснений щодо неї. Об'явлення, 17 розділ, з першого вірша читаємо. І прийшов один із семи ангелів, які мали сім чаш, і говорив зі мною, і сказав: Підійди, я покажу тобі суд над великою блудницею, яка сидить на багатьох водах. Ми розглянемо суд над блудницею. У Вселенній, на відміну від безбожників, а також святих, на відміну від падшого ангельського світу, який буде суджений і вже суджений, на відміну від тих, хто буйствує в своїх злодіяннях, розпусті, розтлінні, існує окрема категорія і окрема істота, яку Писання називає блудниця. Писання виділяє її з-поміж всіх. Хоча вона являється такою ж нечистою, як і будь-які грішники, які розтліваються. Але блудниця є особливою частиною в Царстві Божому, по відношенню до якої в нього є особистий підхід і особисті рахунки з нею.
І в цьому ми читаємо, коли ангел підійшов до Іоанна і сказав: «Ідем, я покажу тобі суд над великою блудницею». Суд над блудницею. Блудниця, як ми зараз будемо читати текст, це жінка на звірі. Антихрист носить блудницю. Так представлена вона в цьому розділі. Давайте подивимося. Я покажу тобі суд над великою блудницею, яка сидить на багатьох водах, з якою здійснювали блуд земні царі, і ті, що живуть на землі, були п'яні вином її блуда. І він поніс мене в дусі в пустиню, і я побачив жінку, що сидить на багряному звірі, повному богохульних імен, що має 7 голів і 10 рогів. І жінка була зодягнута в пурпур і баграницю, і позолочена золотом, і дорогоцінним каменем, і жемчугом, і в руці в неї була золота чаша, повна мерзот і нечистот її блуда. І на її чолі написано ім'я, таємниця, Вавилон Великий, мати блудниць і мерзот землі. І я побачив, що жінка п'яна від крові святих і від крові свідків Ісуса, і побачив її, я здивувався великим здивуванням. До цього місця поки що. Коли ангел представив Іванові цю жінку, блудницю, реакція апостола Івана була вельми здивована, вельми здивованим. Він був вельми здивованим, скажімо, нашим сучасним словом, враженим. Він був сильно враженим цим баченням і цією картиною. Читаємо далі. І ангел сказав мені: що ти дивуєшся? Я скажу тобі таємницю жінки і звіра, що носить її, що має 7 голів і 10 рогів.
Ми пропустимо про звіра, не будемо торкатися. 17:15. І він говорить мені: води, які ти бачив, де сидить блудниця, це народи і багато людей, племен і язиків. Ми читаємо в першому вірші, що жінка сидить на багатьох водах. Тут трактування: води – це народи і велика кількість людства, племен і язиків. Отже, вона сидить над всіма людьми, або сидить над людством, над племенами, народами і язиками. Що означає сидить? Вона практично повністю їх покриває. Вона повністю їх подавляє, і вона сидить поверх них в положенні подавлення їх. Вона сидить над цим. І далі читаємо останній 17-18. Ще один вірш. А жінка, яку ти бачив, це місто велике, яке має царство над земними царями. Жінка – це місто, велике місто, і це місто має царювання над земними царями. Дуже дивний опис цієї блудниці. Тепер вернемося назад і ще раз утвердимо кілька ключових деталей щодо неї. Блудниця – це жінка, сидяща на звірі. Ми бачимо, що вона сидить на водах в першому вірші, але в подальшому описі не тільки. Вона сидить на звірі. З однієї сторони її сидіння над людством, а з іншої сторони вона не просто сидить, вона носиться звіром. І практично те, що вона сидить на ньому, утверджує величезну владу. Саме звір дає їй безмежну владу. Уявіть собі, що ви сидите на левові.
і лев несе вас по вулиці. Що це дало би вам по відношенню до інших? Всі тікали би і боялися, але це давало би вам владу по відношенню до них. Саме звір і є силою і потужністю, яка з однієї сторони носить її, а з іншої сторони захищає. Щит блудниці – звір. Захист блудниці – це звір. Фактично, блудниця утримується і зберігається за рахунок звіра. Зараз ми не будемо говорити про звіра. Про нього ми поговоримо після блудниці. Можливо, він буде заключний по відношенню до судів. Але зараз ми скажемо тільки, що практично блудниця споконвіку утверджена, підтримана, сповнена, керована і використана звіром. Ми знаємо, що звір – це антихрист. І практично ми можемо прямо сказати, антихрист носить блудницю і користується нею. Але з іншої сторони, вона користується ним і утверджує своє правління і діяння, які чинить те, що в чаші її. Антихрист з однієї сторони носить її, але в кінцевому результаті покінчить з нею. Це і є суд над цією блудницею, який визначив їй Господь. Той, хто носив її, той і пожере її. Але що може носити її зараз? Адже ми знаємо, що Антихрист прийде в кінці, в останній сімки, на початку останньої сімки із 70 сімок, визначених народу Ізраїля. Що може носити дух Антихриста? Через усі покоління блудниця була сповнена духом Антихриста, утверджена і розповсюджувала дух Антихриста, закликаючи всі народи, над якими сидить, поклонятися йому через неї.
Поклоніння Антихристу утверджено через блудницю, і кожен, хто приєднується до блудниці, приєднується до поклоніння через блудницю духу Антихриста і практично самому сатані. Блудниця являється поводиром до поклоніння Антихристу, і вона являється шляхом і відкритим каналом для того, щоб Антихрист скористався цим поклонінням через неї. Вони повністю пов'язані в своїй єдності по відношенню до людства. Вона сидить над ними, він прагне правити ними. І доки він не зійде, щоби напряму правити, сьогодні править блудниця. Що ми далі побачимо? Блудниця, сидячи над народами, не просто сидить і оглядає. Вона п'янить їх, вона напуває їх, щоб вони були п'яні, щоб через дурман, який вона їм посилає, вони втратили тверезість і цим самим скористатися, щоб в п'яному стані, п'ючи з її чаші, вони приєдналися в поклоніння Антихристу і сатані. 17:16 ми читаємо: «І 10 рогів, які ти бачив, і звір, вони зненавидять блудницю і пограбують її, і приведуть до наготи, і з'їдять її плоть, і спалять її вогнем». 10 царів на чолі з звіром, з Антихристом, здійснять по відношенню до неї цю дію в кінці. Він її носив, а 10 царів, які віддадуть владу звіру в кінці, вони зненавидять блудницю. І звір, І 10 рогів – це 10 царів. Таким чином, правління, яке буде утверджено Антихристом через ці роги, і ми розуміємо, що ці роги являються 10 царями надпотужними, які в єдності з Антихристом війдуть в правління світом. Через них він досягає правління, зберігає, утверджує, захоплює і встановлює поклоніння дияволу. Вони ті, хто допоможуть йому це зробити, віддавши себе йому. Що далі? Але прийде час, в кінці великої скорботи, ці 10 рогів зненавидять блудницю, і звір також. Вони зненавидять, пограбують її, приведуть до наготи, до бідності, з'їдять її плоть і спалять її вогнем. Так закінчується її кінець. Так закінчується її місія. Так закінчується існування цієї істоти на планеті. Чому? Бо Бог вклав в їхнє серця здійснити його думку і здійснити одну думку і віддати їх царство звірю, доки не здійсняться слова Божі. Бог вклав в їхнє серце це здійснити. Таким чином, суд над блудницею Бог визначив здійснити цим 10 рогам і Антихристу, і кінець її буде таким. Знаючи, чим вона закінчить, все ж таки необхідно утвердити, хто вона. При уважному читанні, я хочу зауважити, 17 розділ перекликається кілька раз, і він називає це творіння то блудниця, то жінка, то жінка, то блудниця. Це не випадково. Якщо би не це, була би велика путаниця.
Але це рятує нас, тому що в одному вірші відносно однієї частини опису вона названа жінкою, а відносно іншої частини і атрибутів вона названа блудницею. Тому, надіюсь, ви будете пильні і не пропустите цю важливу деталь. Блудниця – це Римо-католики. Римо-католицька церква. Римо-католицька церква і є блудницею на багряному звірі. Немає сумніву в її описі, якщо Господь дозволить, ми ще торкнемося того, як вона виглядає і чому це вона. Ніхто за описом більше не підходить, щоби бути блудницею. Хоча в неї є доньки, блудниці, такі ж самі, тим не менше, сама велика блудниця не підходить більше під цей опис ніхто, крім Римо-католицької церкви. Таким чином, що ми бачимо? Ми бачимо правління Риму, Римо-католицької церкви. Історія, яка описана в Даниїла, показує нам четвертого звіра як найстрашнішого і найгрізнішого. І ми знаємо, що це Римська імперія. Звір і вождь, і імператор цієї Римської імперії – це правитель, Цезар Риму. Антихрист являється останнім Цезаром Риму. Але сьогодні, як багато думають, Рим пав, і правління Риму розвалене або повалене, і він не править. Це не так. З моменту, коли Римська імперія почала втрачати владу і рухнула, пала, правління, влада і захват людства було передано або перейшло в Римо-католицьку церкву. І на протязі всієї історії всіх поколінь це правління ніколи не втрачалося.
Замісник Римської імперії і влади, яку вона мала Вселенської, тепер блудниця. Блудниця має вселенську владу. І на протязі всієї історії ця влада ніколи не втрачалася. Риму не було, Цезаря не було, не було війська, не було політичної сили. Але блудниця повністю, тотально утримувала все це під своїм сидінням. Вона сиділа на цьому троні, і вона практично повністю контролювала світ через релігійне правління. Політична структура рухнула, і на її місце прийшла релігійна структура – Рим. Рим, з однієї сторони, це політична сила, яка існувала і призупинена, і невдовзі знову з'явиться і утвердиться в цьому правлінні. А блудниця – це намісниця Риму після того, як політична сила Римської імперії згасла. Вона перейняла ці речаги правління і на протязі всієї історії здійснювала це володарювання. Світом правив Рим, блудниця через всі покоління. Імперія призупинилася, але влада Риму до сьогоднішнього дня зберігається через блудницю, через Римо-католицьку церкву. І вона не обірветься, тому що дух Антихриста, який живить цю блудницю, він носить її, утверджує її, посилює її і буде нести її доти, доки вона йому потрібна, щоб тримати під собою людство. А коли сила Антихриста і 10 рогів стане достатньою і захват влади повернеться в політичну структуру, вона буде спалена і з'їдена, знищена і усунена. Як інструмент закінчить своє існування, використаною бувши сатаною і досягнувши цілі в Антихристі, ця потвора більше не потрібна. І саме той, хто її породив, той, хто її живив, той і покінчить з нею. Ось такий фінал блудниці.
В цій точці я зупинюся для того, щоб ви могли осмислити те, що я сказав, трішки розібратися з хронологією, трішки вникнути в широту і глибинне бачення, а потім ми повернемося, щоб деталізувати ще деякі речі відносно цієї блудниці і побачити, що є нині, що буде невдовзі, і як все це відбудеться в історичному проєкті божественної історії. Нехай Господь благословить нас, щоб ясність і сяйво сяяло більше, а з іншої сторони ми сторонилися і все далі знаходились від блудниці і її дочок, а також від будь-яких блудів, духовних чи практичних, і утверджували чистоту нареченої Христа, як антисвідоцтво блудниці. Нехай Господь благословить нас в цьому. Йому слава і подяка за всі благі відкриття і картини, які Він нам дарує. Амінь.